Всім привіт! Слава Україні! Приїхали ми у Рукава для зберігання зерна. Зараз чекаємо своєї черги і будемо грузитися. Вон, Шкода з прицепом. Вчасно подали заявку. Отакі були вимоги. Так що, як бачимо, все працює і нічого не пропало. Це гуманітарна допомога. Зараз чекаємо чергу і покажемо процес погрузки. Раніше я викладав відео про це, що потрібно пода- було подати заявки на отримання допомоги. Хто скористався, той скористався. Так, грузимося. Трошки, трошки, якби сюди лівіше. Отак, на ось, трохи наперед чуть-чуть, щоб воно балансувало. Вперед, ще вперед.
Я не поставлю, я не поставлю вперед. І один отак, прихвати. Понимаешь, вперед.
Ща, ща, ща. Так, затормажуємося. Ну і що робить?
Та по резині то ще.
Ресори зараз завеземо ще.
Я не помню, що мене
Ну, хочеться ресори.
блядь, на дорозі.
Ну да. Я ж казав, що треба було за двічі брати.
Може, одне, що опасно, може вирвати з фаркопа.
Та сваркопа не вирвав, воно на спереді пригрузило.
А от на Шкоді пригрузилось. Так, стрибаємо потихеньку. Другою. Так, ну що, доїхали ми, слава Богу, до нашої бази. Трошки помучили ми машину та й прицеп. Ну, але виходу другого не було. КамАЗом їхати зовсім не варіант. Оцим драконом тільки людей лякати. Так, ну що, зараз заводимо дієчі і будемо розвантажувати наші рукава. Так, ну що, ми завели дієчі. Зараз їдемо діставати наші рукава. Байрактар! Порядок? Так. А ну проходить чи не проходить? Ніби проходить прицеп. Так. Отак. Отак. І знову ж таки, ми ще раз запевняємося, що без телескопічного навантажувача, в даному випадку дієчі, ну просто як без рук. Так, давайте опустимо. Покажу що, ближче, що ж нам прийшло.
Отакі нам прийшли рукава. Так, дивимось. Рукав для зберігання зерна в польових умовах. А чи його воно виробництво? Тут щось не видно, Made in. Не видно тут. За упаковкою. Made in Canada. Отакі рукава, друзі, до нас прийшли з Канади. Ось у нас наші друзі-колеги паркувались у нас на базі. Тракторець непоганий Юто. Із п'ятьма корпусами. Так. Отакі ми рукава отримали. Я ж кажу, я знімав відео до цього, коли вийшов даний, даний проект, да, коли ми могли подати заявку на отримання даних рукавів. І там багато писак понаписали про те, що це нереально, просто не повірили в те, що таке може бути, чи просто е, проігнорували. Ну, але інформація особисто від мене була подана. Ми також скористались даною програмою і отримали отакі рукава. Думаю, по-любому краще, що вони є, аніж їх нема. А застосування, я думаю, ми їм сто відсотків знайдемо. десять штук ми замовляли, десять штук нам і прийшло. Так, ось видно. Виробництво Канада. Я думаю, якість повинна бути на висоті. Вага кожного рукава у нас по сто кілограм. Тобто ми привезли з вами тонну ваги оцією Шкодою Октавією. Ну, плюс же ж прицеп. Так, ну але виходимо з ситуації так, як можемо. Як ви бачите, все, все в нас працює, не все втрачено. Я думаю, буду надалі ділитися з вами інформацією, е, тією, яку знаю сам. Ставимо таку жирну вподобайку по традиції. Всім дякую за увагу і все в нас буде Україна. Зараз завозимо рукава в склад і чекаємо моменту, коли ми зможемо їх застосувати.